І так, всім привіт! В даному відеоролику я би хотів показати вам нову ігру під назвою Space Adventure. В даній ігрі ви будете грати ось такою ракеткою, яка летить в космос і збирає монети, після чого дані монети ви зможете виводити в справжні кошти. І так, давайте коротко перейдемося по основним параметрам даної гри. В даній грі є два види валюти. Це ось такі монети, які ви можете обміняти на реальні кошти, і bounty поінти, які допоможуть вам в прокачці. Давайте перейдемо до самої прокачки в даній грі. Переходимо в вкладку "Магазин", і ось тут появляються параметри для прокачки. Перший параметр — це бак нашої ракети. Тут ви безплатно або за монети, або за bounty коїни поповнюєте цей баланс. Якщо хочете безплатно, просто нажимаєте на кнопку "Безплатно", дивитеся рекламу, пропускаєте її та отримуєте запас палива. Після чого у вас є такий параметр, як щит. Раз в деякий час у вас буде попадати метеорит, і ви будете змушені оновити цей щит. Якщо ви його не оновите, то дальність вашої ракети буде меншою і вона відповідно пролетить менше. Переходимо далі. Силове поле. Завдяки силовому полю менше зношується ваш щит і вам буде потрібно рідше його відновлювати. Переходимо далі. Добування монет. Тут за bounty поінти або за ці монети, які ви захочете виводити, ви зможете прокачати, скільки монет буде добуватися в секунду. Переходимо далі. Вмістимість монет. Тут ви будете збирати свої монети. Чим більше ця вмістимість монет, тим менше вам буде потрібно заходити в ігру. Об'єм баку. Тут збільшуватиметься ваш бак. Відповідно, якщо ви збільшите ваш бак, то вам буде потрібно передивлятись менше реклами, щоб його поповнювати. Йдемо далі. Міцність щита. Тут, коли ваш щит впаде до нуля, ні, ось тут, коли ваш щит, тим менше воно буде падати, і ви будете змушені передивлятися рекламу, щоб його поповнити. По основним прокачкам та механікам наразі все. Переходимо далі. Як ще можна тут заробити? Тут є колесо фортуни. Ви нажимаєте на колесо фортуни, крутите колесо фортуни, вибираєте або безкоштовно, або за bounty поінти.
або за монетки. Після чого нажимаємо безкоштовно, дивимося коротку рекламу, після чого її закриваємо. Це стосується до всіх вкладок прокачки під назвою безкоштовно. В кожному блоці вам треба буде ось так переглядати рекламу, щоб прокачати свою ракету. Реклама пройшла, колесо крутиться, і мені випадає 3 bounty point. Після 3 хвилин ви знову зможете крутити дане колесо безкоштовно. Також я би хотів сьогодні показати вам виплату з даного проєкту. Ось заходжу в свій гаманець, історія. Я заказував з даного проєкту 12 рублів. Ось, як ви бачите, вони мені прийшли. Після чого повертаюся в гру, нажимаю на кнопку «Вивести» і показую свою історію виплат. Бачите? 12.39 прийшло на мій баланс. Також тут є реферальна програма. Давайте розглянемо її детальніше. Реферальна програма залежить від рівня рефералів вашої ракети. Якщо реферал, якого ви запросили, прийшов на другий або третій рівень, ви отримуєте відповідну винагороду, а також 10% від транзакцій вашими рефералами. Також тут є така вкладка, як вогник. В даній вкладці вогника ви зможете заробляти додаткові баунті поінти і монети. Переходимо в вкладку «Партнери», натискаємо і дивимося тут або підписатись на канал, або переглянути відео. Також вам буде потрібно переглянути відео для того, щоб зробити виплату з даного додатку, бо інакше, якщо ви не будете виконувати завдання з цього розділу, виплату вам не одобрять. Ось такий получився відеоролик. Кому він сподобався, приєднуйтесь до цієї гри.